На війні загинуло двоє захисників з Волині. Охорону Путіна почали готувати до можливого держперевороту. Залучать навіть гіпнотизерів. В Укренерго обіцяють поліпшення ситуації із світлом. Слава Україні! В ефірі підсумки дня двадцятого листопада. У студії працює Катерина Возняк. Далі розповім детальніше. Волинь знову у скорботі. На війні проти російських окупантів загинув житель села Шкроби, що на Старовижівщині, Сергій Шевчук, тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року народження. Про це повідомив голова Сереховичівської громади Ростислав Шиманський у Фейсбуці. Як ідеться у дописі, захисник з Волині загинув п'ятнадцятого листопада під час артилерійського обстрілу в районі населеного пункту Білогорівка Луганської області. Про час, дату та маршрут прибуття героя повідомлять додатково. Захищаючи рідну батьківщину від ворога, загинув і уродженець Волині, командир сто п'ятого Закарпатського батальйону шістдесят третьої механізованої бригади полковник Микола Красівов. Про це йдеться на фейсбук-сторінці Мукачівської міської ради. Відомо, що Микола Красівов народився у селищі Колки Волинської області. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих захисників. На Волині заборонили наближатись до кордону з Білоруссю. Зокрема, про це у Фейсбуці написав заступник Любешівського селищного голови Володимир Сергійчук. Як ідеться у повідомленні, у зв'язку з облаштуванням мінно-вибухових загороджень на окремих ділянках території Любешівщини забороняється наближатися до кордону з Республікою Білорусь ближче, ніж на два кілометри. Окрім того, заборонено наближатися до ділянок, помічених табличками та знаками із написом «Міни, обережно міни». Зазначимо, що такі обмеження діятимуть до закінчення воєнного стану. Росія намагається вирахувати позиції української протиповітряної оборони. Про це в ефірі телемарафону заявила речниця прес-центру оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк. Вона зазначила, що окупантам не дає спокою наша протиповітряна оборона, її якість і налаштування. Вони все ж таки намагаються, зокрема, і вирахувати ці позиції захисту. Та попросила українців не спішити попереджати, що ось в такому регіоні спрацювала П П О, про вибухи, які хтось почув. Та зазначила, що усе спокійно, працюють наші.
Наталія Гуменюк зауважила, що варто пам'ятати про те, коли працюють наші, вони працюють для того, щоб була безпека і не треба сповіщати ворога про цю роботу. Навіть якщо не називаються конкретні координати, люди самі можуть таким чином зорієнтувати ворога, де і на яких напрямках зосереджені ці сили П П О. Керівник Офісу президента Андрій Єрмак вважає, що завершити розв'язану Росією війну до весни наступного року Україні навряд чи вдасться. Про це він сказав під час виступу на Міжнародному безпековому форумі у Галіфаксі, коментуючи висловлювання заступника міністра оборони України Володимира Гаврилова про те, що українські сили можуть повернутися в Крим до кінця грудня, а вся війна з Росією завершиться навесні. Як зауважив Єрмак, ця фраза заступника міністра оборони України звучить як мрія. Він додав, що, звісно, мільйони українців мріють, аби ця війна завершилася якомога швидше. Утім, Єрмак впевнений, потрібно бути більш реалістичними. Він нагадав, що цього року Україна досягла успіхів на полі бою, визволивши Херсон та просунувшись на Харківському напрямку. Втім, зазначив, що ця війна триває і він не готовий назвати точний день і час, коли ми переможемо, але переконав, що це точно станеться. Тим часом аналітики Інституту вивчення війни за наявними даними повідомляють, що російські загарбники пробують посилити позиції на окупованих територіях після відступу з Херсона. За даними інституту, російські війська починають посилювати свої позиції в окупованих Луганській, Донецькій та східній частині Запорізької областей за рахунок особового складу, відведеного з Херсонської області, та мобілізованих військовослужбовців. Аналітики припускають, що Росія також залучить додаткові сили в найближчі тижні, враховуючи, що мобілізовані підрозділи російської другої мотострілецької дивізії першої танкової армії завершили навчання в Брестській області Білорусі. Російські війська, ймовірно, продовжать використовувати мобілізованих і передислокованих військовослужбовців для відновлення наступальних дій у Донецькій області та утриманні оборонних позицій на Луганщині. Іран та Росія уклали угоду про виробництво дронів на території країни-агресора. Про це говорить розвідка С Ш А та інші західні країни. За інформацією The Washington Post, Москва не публічно підписала договір з Тегераном про початок виготовлення сотень дронів «Шахід». Троє посадовців анонімно поділились, що російські та іранські чиновники завершили угоду під час зустрічі в Ірані ще на початку листопада. І зараз обидві країни швидко рухаються до передачі проєктів і ключових компонентів, аби запустити виробництво протягом декількох найближчих місяців. Ці домовленості допоможуть Путіну задовільнити гостру потребу у високоточних боєприпасах, яких бракує окупантам.
В Ірані вважають, що таким чином зможуть уникнути нових санкцій, якщо безпілотники будуть фізично збиратися у Росії. У столиці країни-агресора Росії почали поступово готуватися до можливого державного перевороту. Нещодавно Федеральна служба охорони влаштувала у Москві планово-тактичні навчання з нейтралізації загроз тероризму та захисту об'єктів вищих органів влади. Примітно, що путінська охорона готує особовий склад до масованої ідеологічної атаки. Про це повідомляє видання The Insider. Відтак у Р Ф бояться, що проти кремлівської влади буде використано ЗМІ, соцмережі, релігійні організації та навіть гіпноз. Серед заходів у відповідь російські генерали планують контрнавіювання, проведення щотижневих політзанять, колективний похід у храм і виявлення офіцерів з нестійкою психікою та неадекватною реакцією. За реалізацією плану відповідає безпосередньо заступник директора Федеральної служби охорони генерал Олександр Комов. За повідомленням джерела з охорони Кремля, генерал Комов не лише відрізняється підвищеною пильністю, а й уважно прислухається до порад астрологів та екстрасенсів. Крім цього, серед головних загроз у Р Ф називають телебачення, радіо, друковані ЗМІ, соцмережі, книги, брошури, листівки та плакати. Крім соцмереж та гіпнозу, у Росії вважають, що противник має намір застосувати більш витончені методи – програмні та апаратні закладки, що містять функції створення звукових та візуальних ефектів, психокоригуючі ігри, а також хімічні та біологічні рецептури психологічної дії. Ситуація з електроенергією повинна покращитись найближчим часом, якщо російські агресори не будуть завдавати нових ракетних ударів по Україні. Про це повідомляє голова правління «Укренерго» Володимир Кудрицький. Він зазначив, що ситуація з електроенергією залежить від обстрілів зі сторони Росії. Він також заявив, що громадяни повинні бути готовими до того, що відключення електроенергії будуть продовжуватися через важку ситуацію з інфраструктурою. Також він закликав українців зрозуміти, що якщо у них відключили світло, то тільки для того, щоб полагодити станцію і повернути інфраструктуру до нормальної роботи. Уряд розпочав добровільну евакуацію населення з південних регіонів України. Усі видатки держава бере на себе. Про це на брифінгу у Миколаєві заявила віце-прем'єр-міністр, міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірина Верещук. Вона зазначила, що кожен за бажанням може виїхати у більш безпечні регіони, а держава забезпечить доставку, проживання, медичне забезпечення тощо.
За її словами, людям пропонують виїхати через Миколаїв або Кривий Ріг у Західній області. Крім цього, Верещук підкреслила, що у держави є на це кошти, є розуміння і, найголовніше, досвід. Бо подібні евакуації вже застосовувались на Харківщині, Донеччині тощо. Міністр оборони Нової Зеландії Піні Енаре відвідав Україну та зустрівся з українським колегою Олексієм Резніковим. Про це повідомили в уряді Нової Зеландії. Міністр у Києві вшанував пам'ять загиблих українських захисників та провів переговори з Резніковим. Як заявив Енаре, візит до Києва є сильним сигналом того, що Нова Зеландія підтримує народ України і що ця підтримка українських оборонних зусиль проти незаконного вторгнення Росії є непохитною. Він зазначив, що Нова Зеландія нещодавно продовжила місію з навчання українських бійців у Великобританії до липня дві тисячі двадцять третього року. Минулого тижня країна заявила, що відправить до Британії ще шістдесят шість своїх військовослужбовців для допомоги в навчанні українських солдатів. Збройні сили України ліквідували вже вісімдесят чотири тисячі двісті десять окупантів. Станом на двадцяте листопада українські військові також знищили дві тисячі вісімсот вісімдесят шість танків, тисячу вісімсот шістдесят вісім артилерійських систем, п'ять тисяч вісімсот сімнадцять бойових броньованих машин та іншу військову техніку ворога. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час. Росія знову палає. На цей раз у Москві спалахнули складські приміщення, в яких розташовані магазини світильників, меблів та квітів. Про це пише російське пропагандистське видання ТАСС у Телеграмі. Як стало відомо, інформація про пожежу почала поступати близько п'ятнадцятої нуль нуль. На Комсомольській площі у Москві спалахнула двоповерхова будівля, яка використовується як складське приміщення. Площа пожежі сягнула двох тисяч квадратів. В будівлі сталося руйнування на площі в п'ятсот квадратних метрів. Повідомляють, що там досі перебувають заблоковані росіяни. Аби загасити полум'я, застосували навіть гвинтокрил К тридцять два. Вранці двадцятого листопада експерти МАГАТЕ повідомили, що в районі Запорізької АЕС прогриміло понад десять вибухів. Кілька будівель на території станції пошкоджені. Про це «Енергоатом» написав у телеграмі. Як ідеться у дописі, експерти МАГАТЕ, які перебувають на ЗАЕС, повідомили до штаб-квартири агентства, що вранці за місцевим часом упродовж короткого проміжку часу було чутно понад десять вибухів. Команда МАГАТЕ також могла бачити деякі з вибухів зі своїх вікон.
Зазначається, що на майданчику ЗАЕС було пошкоджено деякі будівлі, системи та обладнання, але жодна з них наразі не має критичного значення для ядерної безпеки та захисту. Повідомлень про постраждалих не надходило. Відтак, генеральний директор МАГАТЕ Рафаель Гроссі звернувся до України і Росії з наполегливим закликом якнайшвидше узгодити і ввести в дію зону ядерної безпеки навколо ЗАЕС. Бригада екстреної медичної допомоги Волині, яка надавала допомогу населенню на звільненій території Херсонщини, повернулася додому. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Волинського обласного центру медичної допомоги та медицини катастроф. Нагадаємо, медики Волинського центру екстреної меддопомоги десятого листопада поїхали добровольцями працювати на деокуповані території Херсонщини. Медики взяли з собою автомобіль екстреної швидкої допомоги, ліки та усе необхідне обладнання, яке дозволило їм допомогти тамтешнім жителям швидше оговтатись від окупації. Що лишає в амбулаторіях після себе «руський мір», медики показали на світлинах. Головне управління розвідки Міноборони повідомляє, що російські спецслужби планують провокації на білоруських об'єктах критичної інфраструктури, зокрема на білоруській АЕС. Як зазначає розвідка, відомо, що найближчим часом на території Білорусі заплановано проведення низки терактів, штучно спровокованих техногенних катастроф на об'єктах критичної інфраструктури. Місце проведення ймовірних інцидентів – території, що межують з кордонами країн Є С та України, зокрема Гродненської та Брестської областей. Одна з головних цілей – білоруська атомна електростанція «Островець». За даними розвідки, розробкою та реалізацією проекту займаються російські спецслужби. Натомість білоруський ка де бе просто поставлений до відома. Дівчина, яку надвечір дев'ятнадцятого листопада збило авто на пішохідному переході у Луцьку, померла у лікарні. Про це журналістам телеканалу «Конкурент ТІВІ» стало відомо з власних джерел. Інформацію підтвердили і у Нацполіції області.
Дорожньо-транспортна пригода трапилася учора близько сімнадцятої години на вулиці Глушець у Луцьку. тридцятидев'ятирічний водій автомобіля «Опель» здійснив наїзд на двадцятидворічну пішохідку, яка перетинала проїжджу частину по нерегульованому пішохідному переході. Дівчина отримала тілесні ушкодження, її доставили до лікарні. На жаль, вона померла.
Нині за цим фактом відкрито кримінальне провадження за частиною другої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. За це винуватцю аварії загрожує до восьми років позбавлення волі.
Розпочалася двісті сімдесята доба російського широкомасштабного вторгнення. Противник продовжує збройну агресію проти нашої держави та не припиняє завдавати ударів по об'єктах промисловості. Зосереджує зусилля на стримуванні дій сил оборони, здійснює обладнання в інженерному відношенні лінії оборони. На окремих напрямках продовжує вести наступальні дії. Про це інформує Генштаб Збройних сил України у ранковому зведенні двадцятого листопада. На Волинському ж напрямку ситуація наступна.
На Волинському, Поліському та Сіверському напрямках обстановка без суттєвих змін. Ознак формування наступальних угруповань не виявлено. У прикордонних районах Брянської та Курської областей противник утримує свої підрозділи. Не виключається, що ворог здійснить спроби збройних провокацій на державному кордоні, а також спроби проникнення диверсійно-розвідувальних груп противника з території Російської Федерації та Республіки Білорусь.
У Білорусі пройдуть спільні російсько-білоруські навчання «Щит Союзу дві тисячі двадцять три». Міністерство оборони Білорусі вкотре заявило, що не збирається воювати на боці Росії проти України, а військові навчання проводять для оборони своєї країни. Як заявив глава Міноборони Білорусі Віктор Хренін, у їх планах буцімто немає жодних думок вплутуватися в якісь конфлікти. При цьому він в черговий раз підтвердив, що у дві тисячі двадцять третьому році у Білорусі пройдуть спільні російсько-білоруські навчання «Щит Союзу дві тисячі двадцять три».
Після висвітлення конфлікту, який розгорівся між мешканцями будинку на Винниченка двадцять п'ять у Луцьку, до редакції телеканалу «Конкурент ТВ» звернулась пані Галина, та сама жінка, яка й вирішила облаштувати споруду біля стіни будинку, знести сходи і обгородити двір колючим дротом. Жінка пояснила свою версію подій і розповіла, чому це все зробила. Нагадаємо, знімальна група нашого телеканалу одразу намагалась поспілкуватись з мешканками квартири. Втім, тоді двері помешкання нам ніхто не відчинив.
Хто там?
Добрий день, це журналісти.
Ну, журналісти, той, хто вас визивав, журналісти, то з ними піл- спілкуйтеся.
А ми б хотіли з вами поспілкуватись, ми ж не можемо односторонньо говорити.
Як розповідає пані Галина, історія тут розпочалась, відколи вони з матір'ю тільки заселились до цієї квартири. Усього за кілька днів після цього жінки помітили, на стінах їх квартири почала з'являтись пліснява, а на підлозі побачили воду.
Почали розбиратися, чого в нас така сирість в квартирі. З'ясували, що оказується, наш уровень уклону, де стоїть наш будинок, дуже рельєф високий і рівень, кут нахилу землі дуже великий. Якщо йде дощ, то все йде нам на стіну, а нам з однієї сторони поклали доріжку, з однієї сторони була пішохідна доріжка з бруківки, а з другої асфальт. Тобто нашу квартиру замурували прямо в этот самий, в асфальт практично. Вся дощова вода двадцять третього будинку по вулиці Вінниченка. Там на території прибудинковій немає жодного каналізаційного люка для, для стоку дощової води. Жодного. Тобто де і куди тече вода, якщо йде дощ, з будинку їхнього, з даху їхнього, з прибудинкової території ніхто не може мені показати.
Жінка каже, уся ця дощова вода стікала їм у квартиру.
І вся вода з криші, з черде-, з даху будинку текла нам прямо в квартиру. Нам пошкодили паркет, нам пошкодили меблі, нам пошкодили одежу.
Тож, мовляв, тоді жінка і вирішила, що потрібно якось цю проблему вирішувати. Особливо, коли з нею в помешканні проживає старенька матір, а пліснява, як усім відомо, небезпечна для здоров'я.
Ми змушені були звернутися до мерії. Звернулися один раз в ЖЕК, другий раз в ЖЕК, третій раз в мерію, четвертий раз в мерію. В общем, ми прийшли до спільного рішення, що нам дадуть дозвіл і ми переробимо це неподобство. Ми демонтували цю пішохідну доріжку, яка на стіні з одного боку квартири. Це не, недопустимо при будівництві, недопустимо. Ми все зняли, переробили, відкрили стіни, провели антигрибкову обробку стін, зробили гідроізоляцію, відкрили стіни, щоб вони дихали, і відвели дощову воду. Я, між прочим, це все за власні кошти зробила.
Відтак, після цих робіт, за словами жінки, проблема з сирістю у квартирі зникла, хоча й зізнається, що ця маленька перемога їм давалась важко.
Раніше мешканці почали, я не знаю чому, але мешканці саме двадцять третього будинку нам постійно перешкоджали в будівництві. Ми зробили підпірну стіну для асфальту. Я розумію, що люди там, може, недовольні, але я б хотіла запитати тих людей, а де вони були три роки тому, де вода постійно текла на той же асфальт, тільки по стінах нашої квартири.
Щодо конфлікту із сусідами, жінка каже, інші мешканці будинку їм систематично заважали у проведенні робіт. Терпіння закінчилося, а тому не придумали нічого іншого, як натягнути колючий дріт.
І якби мешканці будинку дали, підійшли і сказали, давайте ми вам допоможемо чимось, понімаєте, вони мені тільки перешкоджали. Вони постійно ходили отам, де я вам показала трубу, те коліно, оте жестяне, де сток води йде.
Вони ж постійно ходили проти, мимо нього і постійно його ламали. Ми туди і ленти загороджували, то вони особисто при мені на очах рвали і йшли. Я поддони ставила, і, і поддони вони викидали, і ленти рвали. Все вони ламали. Мені вже терпець лопнув, чесне слово.
Розповіла жінка і що сталося з підвалами у будинку. У нашому попередньому матеріалі сусіди пані Галини звинувачували її у крадіжці.
Там не сміття було, там мусорна свалка була. І щоб вони мені розказували, що я в них цінні речі покрала, дуже добре, бо ж то вони все время збирали ото мусор на мусорному балку, бать, ето, мус- мусорних баків, там, де все грязне, гниле. Вони все зносили нам в підвал. А це ж під моєю квартирою.
На підтвердження жінка надіслала нам кілька відео. Тож, як зізнається пані Галина, вона лише вирішила там навести порядок. Відтак, пані Галина каже, усе робила з погодженням із мерією і згідно з дозволами. І до того ж хотіла як краще. Далі планує вирішити остаточно питання з водовідведенням біля під'їзду і сподівається, що із сусідами не буде непорозумінь, а лише взаємоповага і допомога. Рашисти атакують Україну по об'єктах критичної інфраструктури. Зокрема, такі прильоти були і у Луцьку. Після цього частина міста залишилася без електропостачання. Внаслідок відсутності електропостачання лучани залишилися і без води. Тож тепер бояться, що таке може статися знову. Тож, аби у випадку повторної ситуації забезпечити себе та свою сім'ю водою, у деяких дворах багатоповерхівок міста почали з'являтися водозабірні колонки. Встановили таку колонку поблизу багатоповерхівок на вулиці Зацепи, що у тридцять третьому мікрорайоні Луцька. Як розповідає голова об'єднань О С Б Б Віра Максимюк, люди згуртувалися та пробурили свердловину просто на прибудинковій території.
Дня три назад вирішили встановити і встановили її. Потреба виникла після вторгнення, повномасштабного вторгнення в Україну і ситуації навколо міст, які були окуповані і які е, залежали від водогонів, де були розбиті електропідстанції, тобто де люди залишалися взагалі без ніякої води.
Зараз скористатись колонкою може будь-хто, однак це ненадовго. Жінка наголошує, користуватись нею можна буде лише за нагальної потреби.
Тільки на критичні такі моменти, коли будуть виникати, не дай Боже, що вони будуть, вона ще має бути в нас Забетонована і закрита повністю. Тобто, коли будуть, наприклад, вимкнення світла, є люди, які будуть її відчиняти, щоб мешканці могли в вільному доступі набрати води стільки, скільки їм потрібно.
Як каже Віра Максимюк, бурити свердловини на приватизованих земельних ділянках не забороняється. Встановлення цієї колонки мешканцям обійшлось у двадцять п'ять тисяч гривень. Кошти з власних кишень жителів будинку.
Тут до тридцяти метрів глибиною. І згідно чинного законодавства ми маємо її встановити. Вона не свердловина артезіанською водою, це для технічних потреб. В підвалах не варіант ставити кранів. Наприклад, от в цьому будинку, коли не було світла, крайній раз, то води не було в підвалі в крані. Так само мешканці до четвертого поверха не всі дадуть згоду тобі давати воду, бо всіх встановлені лічильники, ми це прекрасно розуміємо.
Якщо для технічних потреб така вода підходить, то пити її небезпечно. Як зазначила начальниця відділу екології Луцької міської ради Оксана Лисак, вода з таких свердловин не є екологічно чистою і може містити шкідливі речовини.
Треба брати ту воду на аналіз, ось, а далі все треба говорити відповідно до паспорту тої свердловини від розробників, тому що на це впливає і глибина, і відповідно через які пласти вона проходить і так далі. Зрозуміло, що якість дуже сумнівна, тому що ми користуємося артезіанською водою і з водоканаловських свердловин, які водоканал обслуговує, значно більшої глибини, це є і до трьохсот метрів, і, а в межах міста навряд чи можна забезпечити таку глибину, і чи вони е, роблять свердловини на таку глибину. Ось, і е, зрозуміло, що ця вода може бути скоріше тільки для технічної, для технічного призначення.
До слова, у Луцькводоканалі на випадок відсутності електропостачання напрацьовані алгоритми роботи, аби лучани мали воду.
У нас є розроблений план заходів для того, щоб забезпечити мінімальні потреби міста в питній воді. За рахунок застосування альтернативних джерел енергії, тобто ну, дизель-генераторів. Подача напруги на наші об'єкти через альтернативні джерела енергії.
За словами Святослава Дмитро, це роботи дизель-генераторів вистачить для забезпечення водою нижніх поверхів багатоквартирних будинків.
В основному це так, перший, другий поверх, тому що ну, для того, щоб забезпечити вже повноцінний тиск, такий як ну, в звичному режимі, то треба дуже великі потужності дизель-генераторів. Відповідно, це буде за собою тягнути і дуже великі витрати палива, що, в принципі, якщо буде кризова ситуація, то навряд ли, що місто і область буде мати можливість забезпечити таку кількість палива, щоб повноцінне функціонування підприємства.
Крім цього, якщо буде критично пошкоджений водогін, Луцькводоканал організує підвіз води. Відтак бурити свердловини самостійно лучанам не радять, втім і заборонити таку діяльність не можуть. Тим часом депутат Луцькради Андрій Лучик вважає, що зрештою кожен сам має право вирішувати, як максимально убезпечити себе від можливих загроз.
Люди налякані.
Зрозуміло, що після тих прильотів, які були по місту Луцьку, коли частина міста була без електроенергії, люди собі міркують, а що буде, якщо взагалі пропаде світло? Вони тоді залишаться без питної води, виходить так. От. Тому кожен намагається е, своєю чергою забезпечити себе, свою сім'ю, своїх рідних, близьких, хоч якоюсь водою. Саме тому бурять е, свердловини просто в дворах багатоповерхівок.
Але Андрій Лучик впевнений, це потрібно робити виважено і в рамках чинних норм і правил.
Людей зрозуміти можна. Але з іншого боку, все має бути в рамках законодавства. Так, це можна робити, це потрібно робити, але потрібно дотримуватися встановлених норм і правил. З іншого боку, ми бачимо, що водоканал каже про те, що вони готові забезпечити в будь-яких умовах е, питною водою населення міста Луцька. Адже стоять дизель-генератори, і вони, їх буде достатньо для того, щоб е, подавати стільки води, скільки потрібно для всього населення, щоб воно не почувалося незручно.
Однак тим, хто все ж таки хоче убезпечити себе в разі відсутності водопостачання, радять вкладатися не у свердловину, а в ємності, наприклад, двохсотп'ятдесятилітрові бочки, в яких може зберігатися запас води для жителів багатоповерхівок. На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Для вас у студії працювала Катерина Возняк. На все добре і побачимось!